Зараз я точно нарвуся на ваш праведний гнів, адже ця фраза викликає спершу сильний гнів та супротив у всіх людей, які її чують. І навіть у мене, вперше, коли я про це дізналася, був і гнів, і супротив, і небажання в це вірити. Але це так. Отож, будь-яка халепа в вашому житті починається і закінчується вами. Все це порчі, смерті, стосунки з людьми, які вас ображають, фатальні випадки хвороби у вашій долі допущено вашою душею. І очевидно, що чим більше ви пручаєтеся власному духовному розвитку, тим гірше ваша доля, тим гірше ваш емоційний стан, тим дезорієнтованіше ви себе почуваєте і тим частіше і сильніше хворієте. І це є так. І немає жодного винуватця, крім вас. Адже в певний час ті задачі, ті висновки, які ви мали зробити, ви не зробили, але вони нікуди не ділися. І ваше вище єство бажає, щоб ви пройшли іспити, які в попередніх життях ви прогавили, проігнорували, не змогли осмислити. І ще один цікавий момент. У цьому житті ви обов'язково відчуєте ту біль, яку зробили в попередньому житті людям, що вас оточували. Якщо вас зраджують, ви зраджували. Якщо вас б'ють, ви били. Якщо над вами знущаються, ви знущалися. Вся біль, яку ми робимо в попередніх життях, отримаємо у наступних. І це є циклічна реалізація закону бумеранга та колесу сансари. І насправді найбільший духовний інтерес для кожного з вас якомога швидше розпочати свій власний духовний розвиток, розібратися, які вроджені структури у вас є, яка ваша кармічна карта та задачі, і почати виправляти помилки минулих життів. Але розпочати треба з осмислення, що все починається та закінчується вами.